На килимі С спортсмен з Одещини, він у червоному трико. Його суперник – борець з Молдови. Останні незмінні учасники міжобласного турніру з вільної боротьби «Балу». Їхній наставник каже, попри воєнні дії в Україні, таки приїхали позмагатися. Та склад команди змін зазнав. Приїхали лишень п'ятеро спортсменів.
Могли больше детей.
Могло б і більше дітей приїхати, але не змушували нікого. Вже вибір батьків був – їхати чи не їхати. У вас тут хороша конкуренція, хороша школа боротьби в Україні. В нас склались дружні відносини вже давно.
Організатори турніру кажуть, не завадила проведенню змагання повітряна тривога та тимчасове відключення світла. Все, що мало відбуватися за допомогою комп'ютерної програми, секретарі виконували вручну.
Не дивлячись на те, що йде війна, ми не маємо права забувати про наших діток, про спортсменів, якими ми займалися до повномасштабного вторгнення, взагалі до бойових дій. Ми просто не маємо права, як тренери, забувати про наших дітей, тому що це наші діти, це наша сім'я.
За словами головного судді змагань, представництво на старті майже зі всієї України на трьох килимах одночасно сутички точилися серед юнаків та дівчат.
Найбільше представництво це серед самих молодших, тому що їх саме більше. Потім йдуть по середнім групам. І ще в нас продовження – це старша група і дівчата. У нас і з всіх районних центрів, з Хмельницького, десь близько 100 чоловік.
На змаганні, крім переможців та призерів, визначили кращих борців. Від організаторів вони отримали клубний прапор. До слова, старт був благодійним. Під час дводенного заходу збирали кошти на квадрокоптер для підрозділу, в якому служить тренер з вільної боротьби та директор міського центру «Балу» Олексій Хамський. Фінансову потребу перекрили, зібрали необхідних 90 тисяч гривень. Тетяна Самсонюк, Валерій Телеховський. Новини міста.